Броколі, спаржа, стручкова квасоля, брюссельська капуста, горошок. Всі ми любимо ці овочі не тільки за оригінальний смак, але і за безсумнівну користь для організму. Зелені овочі – обов'язкова складова раціону вегетаріанців, що худнуть і просто стежать за своїм харчуванням людей. Зелень багата безліччю вітамінів, антиоксидантів, мінералів і клітковини, яка відповідає за виведення з організму шкідливих речовин і здоровий обмін речовин. Крім цього, зелені овочі швидко і надовго насичують нас, при цьому не віднімаючи багато часу на підготовку, незважаючи на легкість в приготуванні. Під дією високої температури під час варіння зелені овочі втрачають свої головні якості, за які ми їх так цінуємо, свій апетитний зелений колір і хрустку консистенцію. Сьогодні ми розповімо, як правильно зварити зелень, зберігши її апетитний зовнішній вигляд. Вода. Зелені овочі люблять простір, швидкість і киплячу воду, зокрема, води повинно бути дуже багато, приблизно в п'ять-шість разів більше, ніж самих овочів. Перш ніж додавати зелень в каструлю, переконайтеся, що вода сильно кипить. Коли ви кинете овочі в воду, її кипіння не повинно перерватися. Час варіння залежить від овочів, які ви вирішили приготувати. Так, наприклад, зелений горох потрібно готувати не більше чотирьох хвилин, броколі і брюссельську капусту – максимум вісім хвилин, спаржу, селеру і стручкову квасолю – близько десять хвилин. Солі, напевно, ви хоча б раз зустрічалися з популярним твердженням, що воду обов'язково потрібно солити, нібито тільки так овочі збережуть свій зелений колір. Строго кажучи, це не зовсім вірно. Знамениті шефи стверджують, що стручкову квасолю, наприклад, завжди потрібно солити після варіння, вона ніколи не стане солоною від варіння в підсоленій воді. Хестон Блюменталь – знаменитий британський кухар, володар трьох зірок Мішлен, кулінар-новатор, що спеціалізується на молекулярній гастрономії, стверджує, що правило солоної води не більше, ніж міф, а справжня причина втрати овочами кольору полягає зовсім в іншому. Кальцій – справжній ворог зелених овочів. Саме через високий вміст кальцію у воді зелень втрачає свій колір. Так що якщо вода містить не більше двадцять міліграмів кальцію на літр, овочі після варіння в ній залишаться зеленими. Чи треба накривати каструлю кришкою? Ще одне популярне твердження, що зустрічається практично у всіх кулінарних книгах, щоб зберегти пружну структуру і яскравий колір, зелені овочі необхідно варити, не накриваючи кришкою, все йде рівно навпаки. Пам'ятайте, що головне у варінні зелені безперервно кипляча вода.
Так ось, саме в каструлі, накритою кришкою, вода після додавання в неї овочів набагато швидше повернеться в своє кипляче стан, ніж при варінні без кришки. Результат після приготування овочів у закритій каструлі яскраво-зелені, хрусткі овочі. Бланшування, бланшування – короткочасна обробка продукту парою або окропом. Цей метод ідеально підходить для приготування зелені, брокколі, зеленої квасолі. Загалом, майже всіх зелених овочів. Саме про бланшування варто згадати всім, хто прагне зберегти смак і текстуру зелені. Пектин, який відповідає за твердість овочів, в цьому випадку збережеться, а під час звичайної варіння цей полісахарид, розчиняючись у воді, робить овочі більш м'якими. Правильно бланшувати овочі слід так: обдати окропом продукт, що знаходиться в закритому посуді, або просто занурити в киплячу воду на час від тридцяти секунд до трьох хвилин. З тепла в холод. Вище ми говорили про те, що зелені овочі люблять швидкість. Що це означає? Це означає, що чим оперативніше ви будете діяти після варіння овочів, тим більш хрусткими і пружними вони вийдуть перед подачею страви. Після того, як зелень стала готова, відкиньте її на друшляк, злийте зайву воду, а потім миттю перекладіть в ємність холодною, прямо таки крижаною водою, миттєво перервавши процес теплової обробки, ви напевно збережете смак і колір продукту, а зелені овочі вийдуть хрусткими.